Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow a Garden, і у нас прямо зараз, плюс-мінус зовсім скоро вийде оновлення. Дивіться, скільки він заспавнив моркви, це йо-моє. В мене шкода, що нема автоклікера, я би її купив. Скоріш за все, вона сильно знадобиться, якщо він її все-таки так спавнить в магазі. Можливо, тут ще щось є. Я би, звісно, все прикупив. Зараз у нас онлайн на 15 мільйонів. Ти представляєш, 15 мільйонів онлайна в ігрі. І це просто з ума зійти. Просто зійти з розуму можна з таким онлайном. Плюс до того всього, що в мене по жабі. 74 level. Мені чуточку не вистачає. Давай якось я чимось нагодую її. Отако бемц. Що в мене ще є? Отака двіжуха. Давай тебе пригодуємо. Потім. У мене ще по-любому є щось здорове, да? Ось воно. Нагодуємо і тебе. І тебе, і кого ще? О, і тебе, і тебе. У нас включили dancing штуку. Тепер у мене будуть появлятися диско-приколи. Це дуже хорошо. Всіх давай нагодуємо, щоб у мене все було, слава Богу. Плюс до того всього, що в нас тут ще появляється. Поки що тільки морква, да? Більше нічого. Надо за цим всім наблюдати, бо йо-майо. Диско-двіжуха — це дуже хорошо. Так, ну моркви я реально купив багатенько. Давай попробуємо тепнутись на цю штуку. Де воно? Пожди, пожди, я забувся. Де моя? Ось, о, сюди нам надо. Давай глянемо, що тут у нас. Може, ти щось тут наспавнив? Ну, ні. А хоча годлі поливайка є. Ну і все, в принципі. Так, плюс у мене тут лисиця має бути якась прикольна. Скажи, що класно. Shiny. Блін. Ну, хоч щось. Поки що хай вона побуде в мене, все одно тут 7 петів. Її поставлю вже трішечки пізніше, коли я буду грати з людьми, <laughs> а не соло. У нас апдейт через 40 хвилин, так що у нас поки що, як я розумію, зараз чисто розігрівочка така всяка. Ми чисто розганяємося і поки що нічого такого мега жорсткого, по ідеї, не буде. Ну я дуже радий, що я попав все-таки на оновлення і встиг, так сказати. Бо останні рази я не попадав. Я взагалі тільки раз на ньому був, оце ось другий, і поки що даже непогано. Можливо, будуть нові якісь всякі приколи. Можливо, я налутаю купу різних мутацій і буду дуже довольний. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Плюс у мене є же ж яєчка. Так, у нас обновився шопчик. Ну, тут нічого. І морква пропала. Ну, окей, я все одно її купив багато. <laughs> Так, давай повилуплюємо яйця. Давай спочатку динозавр яйця. Я бачу раптора. Тут я бачу трицератопса. Ну, окей. Окей. Так, щось там золотим стало, щось стало чилит. Ну, в принципі, нормас. Плюс до того всього, що хочеться розказати. Хочеться розказати такі, знаєш, сумні новини. Це те, що розробники знову заборонили передавати петів. І це є проблемою, бо вони, ну, не можна їх передавати. Де. І по ідеї з наступного тижня можна буде їх передавати, і можна буде знову в мене в магазинчику прикупити собі класних-класних петів. Бо поки що їх передавати нельзя. Але я думаю, це буде недовго. Бо там знову якийсь баг чи дюп вийшов, ще якась штука. Давай подивимося, що мені тут нападає. Так, типа макакіч якийсь і песик Шіба. <laughs> І отакий макака. Якщо чесно, я не знаю, що вони роблять, але я би хотів би подивитися і хотів би глянути відсоток випадіння, тому що я не знаю, який тут відсоток випадіння. Опа, у нас Войтач, непогано. Войтач, кстати, дуже дорогий, так що я буду дуже радий, якщо в мене тут класні штуки стануть войтачем. Я буду прям мега довольний, а я пощив в <laughs> цьому, в дирі, так сказати, чорні. Так давай хоч глянемо, що в мене там вообще станеться. Які відсотки по петам? Так, Зеншоп. Ось. Коротше, Шіба Ібу ерунда, і оця теж ерунда. Коротше, я поняв, нічого такого толкового мені не випало. Коїнів у мене тут нема. Ні чорта у мене тупо нема. І оновлення у нас буде через 38 хвилин. Через 38 хвилин нам заспавнять щось максимально класне. А поки що, бачиш, такі невеличкі всякі спавни додаються, всякі ефектики нам кидаються. Це дуже даже непогано. Дуже-дуже непогано. Цих пацків мене поки сховати. І що? Все, що мені треба, це тупо чекати. Бо, скоріш за все, ще буде дуже багато різних всяких приколів. Можливо, я вже тут щось войтач налутав, а може і ні. А може і ні. Надо подивитися. Так, вона added Easter egg to that event. Якесь це яйце хочуть додати. Ну, я поки не знаю. А ну, давай подивимося. Ну, нема. Пасхальних яєць нема. Пасхальних яєчок нема. Ну, будемо бачити, що тут буде додаватися. Головне не пропускати те, що він пише, і обов'язково за всім наблюдати, тому що що хоч може бути, а що хоч, треба все купляти. Скільки в мене, кстати, моркви. <laughs> А де вона? Блін, де моя морква? Блін, може мені грибів посадити, чуєш? Тут же ж ефектів наспавниться, капець. Давай грибів насаджу. Давай поставлю цю Advanced. Отаку godly поливайку поставлю. Advanced, Advanced і Basic. Хорошо, і гриби. Пробую все засадити максимально, максимально, так сказати, кучно. І, можливо, щось виросте максимально прикольне. Бо гриби теж, якщо чесно, стоять бабла. І стоять бабла немало. Опа. Новий ефект якийсь з музичкою. Чи це не ефект? А, колоночки появились, там dancing штука. Мастер ці! Мастер поливайки! Тихо. Ану, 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 ану. Мастер, мастер поливайки. Ось вони. Та ти що, всі забрав. Godly поливайка. Так, погнали пригати. Нам, по ідеї, казали, що святкове яйця можуть дати, якщо пригати. Так.
Гриби зарестокались. Гриби, гриби, гриби. Ось, є. Погнали на базу. Посадим щас. У мене хай ростуть тут золоті якісь і ще всякі. Гриби хай будуть. Мастер поливайка теж хай буде в мене. Ця штука толкова. <laughs> Я б сказав, ще й дуже. Ну, можливо, на щось толкове попаду. Можливо, ні. Надо все обов'язково передивлятися, бо тут я можу дуже багато класного виловити, насправді, на оновленні. І, так сказати, дуже жорстко забуститись. Було би реально круто. А тут нема поки нічого. Так, погнали, поскачемо. А, походу ти скачеш? Появляється оцей вогонь, і потім щось спавниться, ні? Мабуть, ні, мабуть, це так не працює, бо нічого не зарестокалось. Ну, давай пождемо. Скоріш за все, тут зараз, чим ближче до оновлення, тим більше будуть різних всяких приколюх нам сипати, давати і так далі, тому подібне. І я б реально, ну, затестив би цю двіжуху, чом би ні. Так, а ну. Будуть якісь двіжухи мені сипати чи ні? Так, опять вогні пішли. Опять dancing всяка приколюха. Ну нічого мені не дає. Що в мене там з грибами? Гриби трохи попідростали, чуєш? Ну не сильно. Давай, може, їх полиємо просто. Отако чуть-чуть полили, і вони вже всі подоростали. Оце супер. Я хочу прям, щоб дуже багато все заспавнилось. Щоб я прям, ну, все скупив. Зараз скільки онлайна мені цікаво в ігрі. А чорт його знає, сайт не груза. 15 мільйонів показує, но 15 мільйонів було, коли я заходив. А скільки щас, я й не знаю. О, вінстрак. О, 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 о. У мене птеродактиль накидав вінстраку багато куди. Це хорошо. 17 уже з половиною мільйонів онлайна в ігрі. 17,5 мільйонів. Так, Ехо Фрог там pepper дало. А ти коли вообще XP-шку то підлутаєш? Кстати, скоро. Ми можемо йому дати XP двіжуху, у мене є, десь була. Десь ось сьо, Medium Pet XP. Де жаба? Ось сьо жаба. На, все, вона тепер швидше до 75-го дойде, і я зможу отут прокачати собі слот. І буде супер. Я міг, звісно, лисицю сплавити, але лисиця якось таке відчуття, наче прикольніше, чим та вся двіжуха. Цікаво, є в мене войтач десь? Я поки що войтач ніде не бачу. Так. Він каже, що цього. Поки я пожду з адмінабузом, тому що ще якісь люди там заходять. Він каже, пару минут, коротше, почильте. Ну, окей. Я тобі почилив, ну мені ефектів би слутати. Керамік. Де в мене цей керамік взявся? О! О, все, пішли блискавки. Давай мені блискавки туди, куди мені надо. Дивись, скільки їх іде, і ні одна мені ще в город. О, прилетіла одненька. Ну це одненька. Давай мені сюди, в оцей. В оцей мій, так сказати, в мою ферму. О, раз сюди дало. Блін, ну тут постійно бахкає десь. Тут не бахкає. Пацанам там накидаються, тут накидаються, там накидаються. О, мені прилетіло. Ну мені прилітає в пусті куски. У мене отут є ця. Громовідвод, а сюди не капає. Ну те, що блискавки пішли, то це добре. І вони ще не раз, я думаю, підуть. Все, кінчилось, да? Ні, ну у мене даже грибів вальнуло трохи, да, блискавкою? Трохи вальнуло щось там чуть-чуть. Це дуже хорошо. Щас ефектів буде тонна просто. Головне постійно дочекатися цього оновлення. Бо абузів тут ще буде дуже багато. А шокет, як ви знаєте, це непоганий такий прикол.
Який дає багато бабла. Так, а що в нас по насінням? Ти там не хочеш нічого заспавнити мені там? Sugar Apple, щоб в мене було багато. Штук 5, щоб я. Так, gear shop чик і pet shop. А що іменно gear і pet? А ну в pet нічого нема. Давай нові абузи. Я хочу, щоб вони постійно були. Опа, бабоси показує. А бабоси це що значить? Дике сонечко? Я ніколи не бачив. Можливо, воно тут не просто так. Так, I just released it. I don't have any comments to stock pet eggs. Коротше, він не може щось з pet яйцями зробити. Не може застокати яйця чи що? Не може додати сюди круті яйця? Чи може не хоче? Чи може треба подождати? Ну, щось він точно придумає. Тревіс якийсь. Це Тревіс Скотт. Зайде через 5 минут. Жесть, не встать. Так, ну ні чорта поки нема. Наскільки я знаю, в якийсь період він так аж додавав всякі штуки в магазини, що ти не встигав бігати і все купляти. Так що цілком можливо, що прямо зараз теж буде така сама двіжуха. І будуть круті речі продаватись. Так, Dragonfly у мене щось золотим lilac зробив, це дуже непогано. Хай він робить все золоте мені, а я буду кайфувати. Мені треба ще пару драгонфлаїв, шкода, що я їх не можу поки що купити. 17 800, 17 мільйонів 800 тисяч онлайна прямо зараз в ігрі. А я тут в соло сервері сижу. <laughs> А що робіть? Я не хочу, щоб мене ще хтось прийде, щось тире, блін. Я не хочу, щоб мене все тирили. Ну, плюс у мене зараз ні лисиці, ні єнота з собою нема виставленого. У мене тут другі пети, які дають мені ефекти. Опа, прилетів пацан! Так, адмінабуз починається. Ну давай. Диви, яка анімація. Диви, яка. А вони більший цей зробили. Город. Більша мапа стала. А ну, диви, добавили таку подставку чуть-чуть нижче. Обалдеть. Прикинь, така би мапа була, да? Тревіс Келс. Це якийсь тип. Обалдеть, прилетів, диви! Стадіон просто! М'яча запулив, ти поняв? Обалдеть, не встать. <laughs> З ума зійти просто. Ціла вистава. Так, а ну. Я прям готовий. Коротше, адмін йому додав персональні якісь команди, і походу ті команди будуть давати нові якісь всякі двіжухи, я чорт його знаю. Якийсь, коротше, жорсткий футболіст у нас тут. Ти поняв? Жесть. Я ж і так високо пригаю, це капець. Я так ніколи не пригав високо. Добавили якусь гравітацію меншу, чи що, чорт його знає. Тут я готов, я просто жду нові всякі двіжухи. Дай мені двіжухи. Я сюди прийшов не виставу дивитися, пацан. Я хочу <laughs> багато штуку. Так, він питає в нього, який твій найкрутіший, типа, абуз, поняв, адмінський, найулюблений. І той щас Root Runner. Я не знаю, що значить Root Runner. Ну, щось буде. Щось щас буде. Так, каже, подождіть. Так, диви. Танцює, танцює. Опа, ти диви, що? Пропав пацан. А, ось він. Sub-Zero Fruit Chance. Хай сюди летить, пацан, лети до мене в город. Диви, який він здоровий цей торнадо. Sub-Zero ефект буде. Тут у пацана літає, блін, диви. Ну, аби тут був пацан, то у нього б літало. А до мене можна?
Так щось зірвалось. Sugar fruit restock, dragon fruit restock. Так, Sugar Apple. Беру. Ну, Dragon Fruit, не знаю, не нужен мені особо, но я взяв. Давай до мене, давай, двоє, двоє до мене пішли. Давай, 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 пацан. Обалдеть. Ти куди свалюєш? Сюди дальше біжи. Пацан. Тут уже їх чотири. Цих торнадо. Так, ще пішов, ще пішов. Давай, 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 сюди дальше, сюди, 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 давай, до мене, до мене, пацан. Та куди ти свалюєш? Ну ти хорошо, що хоч понакидував трохи. Мастер поливайка. Мастер поливайка в gear shop і. Якийсь jackpot mutation. Що це за jackpot мутація? Якась jackpot мутація в мене появилась. Money fruit chance. Коротше, більше бабла будуть стояти, ну я це поняв, но. Ось бабоси, ти поняв, валяються? Обалдеть не встать. Так, а є в мене тут щось? Ну тут у мене я б не сказав, що щось більше подобавлялося. У мене з цієї сторони більше всяких приколів подобавлялося. Жесть, не встать. Ми потім поставимо ці штучки, подивимося, що воно там буде. Ну, поки що в мене джекпота більше. А, ось впало. А тут усе падає, ну не дає. Не дає мутацію. Так, мастер поливайка опять в gear shop і. Так, а ну, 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 надо забрать, надо забрать. Игрушки всякі. Вот для мастера все. Жесть, не встать просто. Так, Dragon Fruit because they look mean. Що він опять Dragon Fruitів наспавнив? Тут штук 50, да? <laughs> Бо це, в принципі, ну такий собі фрукт. Не самий жорсткий. Мені цікаво. Так. Ось ця штука. Так, zombie feet. Тут я десь бачив Sub-Zero. Цікаво, скільки вона стоїть. О! Обалдеть! Молоток прилетів, гриби появилися, манго появилися. Чотири манго просто. Два гриба. Обалдеть. Чотири манго. Ось цей Sub-Zero, а ну. 12 лямів коштує. Каже, я люблю грати в футбол і в якийсь там ще backyard зі своїм, короче, братом, як я поняв. Я ще шукаю цей джекпот. Тут десь в мене була ось о, Paradise Petal. А в якому именно? Блін, жалко, що в Paradise Petal і, ну. Ось оцей джекпот, поняв? 438 тисяч. А ця просто, звичайно, 27. О! Опять блискавка. Blitz Shock Fruit Chance. Lightning Storm. Короче, о, ось, диви, мені взірвалося сюди. Короче, він кидає футбольний м'яч, оце з американського футболу, він взривається і накидає ефекти, як я поняв, да? Shock Twisted. Ось, о, Blitz Shock. Мені сюди, сюди, давай, давай, сюди, ближче до цього. Хорош. Накинуло? Мені прям сюди де надо. Обалдеть. Диви, диви, тихо. Тут це є великий. Пінком. Давай його сразу сюди. Не садиться, пацан. Чо ти не садишся? Посадить не можу. Не можу посадити! Ет, блін. О, посадив. Так, рости бистріше. Так, давай basic поливалок. Basic, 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 basic. Щоб бистріше виросло. Може, ефекти зможе злутати. Це ж, ну, крута штука. Фух, йо-моє.
Фух, рости, пацан. Щось він не сильно. А, 14%, ну нормально. Давай ще Sugar Apple тут посадю. Тоже хай росте. Давай, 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 давай. Коротше, жесть, ну у мене ще якісь джекпоти 100% були. Просто я, типа, не знаю, де вони. Без strawberries. Bananas. А, каже, які твої улюблені ягоди? Каже, strawberry, поняв? І він щас тут ягід, походу, наспавнив, капець, ні? Ну все, 13 штук. Ну давай куплю, хай буде. Що тут ще в нас? Burning Bud. У мене такого не було, давай теж посадю. Ой, пацани, пацани, пацани. Так. Погнали, ще подивимося, що в нас тут. А, ну нічого вроді, да? А, godly поливай. Опять щось прилетіло. Опять Сабзіро? Да! Давай, давай, давай. Сабзіро багато дає бабла. Давай, let's go, братва. Мені надо весь город. Так він опять кидає смайлики з цим баблом. Какао заспавнився в seed shop і. Горох, горох, какао. Обалдеть, не встать. Виноград, Burning Bud опять. Ё-моё, обалдеть. Виноград, Burning Bud. Давай. Манго Сабзіру лутає, нормально. Старфрути. Горох пішов лутати таку штуку. Мені б сюди, ближче до цих пациків. Бліцшок у мене тут є, звісно, на якихось штуках, але не везде. Так, виноград давай сюди сразу посадимо. Де мене той виноград вже? А, отут він у мене є. Ну, коротше, не буду його тут садити. Сюди посадю. Burning Bud. Давай сюди до поливайок. Какао, горох. Обалдеть, а горох я чорт посадю, ні? Ні, посадю, посадю. Може і не посадю. О, посадив. Нормально. Нормас, нормас. Хай росте. Сразу поливаю все, хай росте. Давай, давай, давай. Фух. Так, давай сразу глянемо сюди, поливайок візьмемо. Надо поливайок багато. Це, звісно, не дуже багато, але окей. Все просто купляю. Йо-моє. Так, а скільки онлайна? Скільки онлайна? 19,5 мільйонів. Обалдеть. Чуть даже більше, 19 600. Так, чуваки, ви готові до боротьби на тусовки якісь? Що він ще зробив вообще? Обалдеть. А, опять бліцшок. Опять пішли ці штуки. М'ячі полетіли. А ну, лілаки, щас в мене всі будуть тут. Ну, 4 штуки тільки получили мутацію. Ну, нормас. Ember Lily, манго. Ember Lily, Ember Lily. Манго, Ember Lily. Я вже не пам'ятаю, де вона в мене посаджена. Реально не пам'ятаю. Ну, десь була посаджена. А, ось ж вона. Не можу щас садити поки. Поки оцей двіж не можу посадити нічого. Ну ладно. А капець у мене мутації ловиться. Тепер точно треба купа тірексів, щоб ці мутації розносили. Штуки на штуку, поняв, щоб у мене прям все було. Емберлілю треба посадити. Отако. Хорошо. Так, поливайки кінчились, но у мене Burning Bud 8%, Sugar Apple там щось 20 вроді, чи 40. Джетпоки, джекпоти ловлять. Ось, Pink Lily, ще якісь штуки, Moon Mango, горохи. Мунмелони не ловлять, жалко. You are stealing my thunder.
Каже, ти вкрав мій цей торнадо. Чи дощ, ну щось таке, типу грозу, типу, туди-сюди, щось похоже. Обалдеть, він просто все клацає. Що просто відбувається? Джекпоти, Сабзіро. Сабзіро хай сюди летить. Просто бабоси розкидає, ти диви. Так, обновилося щось. А ну, що тут у нас? Ну нічого толкового. Поки що нічого толкового. Так, мастер поливайка, три штуки. А ну, сюди срочно. Мастер поливайки берем. Штука потрібна. Обалдеть. Каже, є хороше запитання до нього, поняв? Що найкраще в твоєму саду? Питає. Обалдеть, не встать просто. Оце обнова. Так, манго посадив і каже, найкрутіше оця пінком, поняв? Оця двіжуха. Нова. Але він обновив манго. Але, мабуть, щас і оцю штуку обнове. <coughs> Обалдеть, ще 4 манго. У мене цих манго тонна буде. Ось тобі великий пінком. Берем. Ще один посадю щас. Хай росте. В принципі, щас самий дорогий, так що. Чом би і ні? Посадив. Хай росте. Я вже два таких получив. Sugar Apple получив, Ember Lily получив. Я вже купу всього получив. Просто з цієї обновочки. Каже, я знаю, що в тебе є адмінська штука, щоб приготувати щось. Зараз він нам приготує всі фрукти, поняв? Опа. Обалдеть, воно пішов вогонь. Обалдеть, Touchdown Mutation, диви, все ловиться просто. Обалдеть він, диви. Touchdown Mutation. З ума зійти просто. Йо-майо, що в мене тут відбувається з городом? Ти прикинь. З ума зійти. Так, Burning Bud, Sugar Apple. Так, тихо, треба все купити. Горох. З ума зійти. Какао ще. Обалдеть. Купа всього. Так, ще горох. Не знаю куди. Sugar Apple посажу тут десь. Burning Bud ще один. Какао посадю сюди до какао. Ще один горох. Куди його посадити? Тут сюди посадив. Обалдеть. Я просто в шоці від того, що відбувається. Стільки мутацій всяких жорстких. Ну ще 6 хвилин. Походу, потім уже після, ну, після цих хвилин уже не буде крутих, звісно, штук. Ну, ось, допустим, подивитися, ось обично стоїть 55 тисяч, а Sub-Zero стоїть лям 100. Ти поняв, скільки там ікса? Там жесть який ікс. Там просто жесть який ікс. Головне тепер не збирати случайно ці всі штуки, бо в мене тут ще блідшок є теж. Порозкидувати оці всякі штуки, щоб дивитися і ефекти, і скільки бабла. Сандрі то все 3 мульта, да? А, пожди, це 3 мільярди. З ума зійти. Непогано уже. Пару ефектів подобавлялося. Уже 3 мільярди. Обалдеть. З ума зійти. Так, football pet. Football seed. Пожди, це що? Де воно? А, ось, football pet мені дали і football seed. Де це насіння посадить? Давай тут посажу. І football pet а. З ума зійти. Так, а ну убрати кого? От тебе уберемо. Football pet. Подивитись. Кожних 87 секунд runs gear shop or seed shop.
А, короче, якісь шекелі дає, ще якусь двіжуху. Ну, прикольно. Ходить в магазини там раз в 1,5 хвилини і щось там робить. Ну, короче, він не сильно мені, типу, нужен. А оцю штуку я посадив. Можна її, звісно, щас і полити десь. Ось вона. Fruit Ball. Так, убрали стенд. Ой, пацани, стенд убрали, більше приколів не буде, мабуть, да? Давай ця штучка виросте, подивимося, що воно взагалі таке. Воно дерево чи не дерево? І все, я тепер пригаю низько. <laughs> А я привик уже гасати високо. З ума зійти. Так, ну 4 хвилини. Бібізян пропав, все пропало. В петшопі нічого нема. Може, нам ще щось обновлять? Коротше, він щось має дуже таке, знаєш, crazy, дуже зногсшибательне, дуже божевільне. А що ж він таке має? Ніби аби pet виріс оце і все. А йому ще довгенько. Ну, завтра вже точно буде. We cook that in one week. Ми приготуємо, типа, це через один тиждень. Я поняв. Коротше, щас там нічого не дадуть? Чи що? Коротше, іде щось дуже божевільне. Щось буде круте. Як воно блистить там все в мене. Оця ось двіжуха. Тут щось є ще з бабосами, з джекпотом, да? Мені би цей джекпот та знайти на чомусь такому солідному, щоб я прям, ну, бачив, скільки бабла дало. Ось є на грибі джекпот. Десь я бачив тільки що. А чорт його знає, де я його бачив. Чорт його знає, де я його бачив. Гриби всякі. Всякі, всякі, всякі приколи. Я ще, може, і побачив десь, але пропустив просто. Так, адмінабусти закінчені, походу. Походу, да. Походу, да. Походу, все. Не буде адмінабузів більше. Коротше, десь ці коїни сипляться, тільки звідки? Десь зверху воно сипеться. Ось, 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 з джекпотом. А ну, 137 мільйонів. А оцей? 113. Celestial Shocket так само. Celestial Shocket, Gold, Gold. Ну, коротше, как будто джекпот не так багато дає. Як Sub-Zero, наприклад. Да, джекпот не так багато дає. Ну, теж дає багато. Таке відчуття. Ну, це в іксовках там дивитися треба, я й не знаю. Ну, більше поки нічого нам не сиплять, правильно? Нам дадуть якусь обнову і все. Походу, да. З ума зійти. Але і так насипали, капець. Ти бачив, скільки я всього купив? У мене цих манго 9 штук. Burning Bud и в мене 2 штуки росте. А, 3. Походу. Велика ця двіжуха, ще Sugar Apple, но яблуко, на жаль, тільки одненьке. На жаль, тільки одненьке. Обалдеть не встать. Оце обновочка вийшла. І вона через 18 секунд, кстати, буде, нам щось добавлять. Максимально прикольне, по ідеї. 20 мільйонів онлайн нас, кстати, зараз. 20 300. З ума зійти. Так. Event Shop, Corrupt якусь штуку добавили, пожди. Ось Elder Strawberry Seed добавили, плюс ось тобі приколи нові. Rainbow Corrupted Kitsune, Lucky Bamboo, Rainbow Kadama, Dozen, Rainbow. Ще якась двіжуха. Обалдеть не встать.
Нам щось достроїли. Осьо, осьо. Це друга частина з цією двіжухою. Тепер з Кіцуне можна поговорити. Угу. Corruption. Подивитись нагороди. Обалдеть. Обалдеть. Купа всяких штук. Тут що в магазині щось нове є? Corrupted Radar, Pet Shard Corrupted. І пішли, все, пішли Corrupted тепер штуки. Їх теж здавати треба, як я поняв. Ну, непогано, непогано, ти знаєш. Обновочка така вийшла доволі така цікавенька. З тими corrupted штуками ще розібратися би. В гірчиках у нас що є взагалі? Нічого нового. Тут у нас що? Косметики, оцю штуку куплю. Лежак у мене вроді є, ну якщо що ще один куплю, то таке. Тут у нас нічого такого. Тут у нас теж, в принципі, нічого такого. Угу. А тут у нас. О, баг яйце. Нормас. Можна і поставити, з нього щось падає толкове все одно. Ну а на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і оновлення в Grow Garden. І всім пока-пока.